Канал Суть діла, значить, ближче до діла. Перестав вмикатися магнітний включатель. Розбираємо його, знімаємо його. В моєму случае тут такі дві защолочки з одної сторони і з другої. Запам'ятовуємо провода, які сюди підходили. Це е, вмикач заточного станка. Зараз даже скажу, як він називається. Текомек. Ось його координати. Ну як, він ще в мене вмикався за, там, за третім разом, бувало з першого разу. Ну, кожен рік я роблю йому профілактику. Значить, тут, де у нас контакти, вони заходять ось цю шахту і виходять на наружу от таким чином. чотири штуки. Ми їх толкаємо, і вони у нас, запам'ятуємо, де, де вони були. Провода бажано фотографувати, щоб потім ви не перепутали при підключенні. Беремо наждачну бумагу. В моєму е, випадку це трьохтисячна, три тисячі гріт, можна тисячну, а нема тисячної, можна шестисоту або восьмисоту. І просто зачищаємо всі контакти. От тут я вже зачистив, залишається зачистити тільки ось до ці контакти. Ось бачите, як вони підгоріли. Зараз ми їх зачистимо і все почне опять працювати. Кнопочка наша на місці. Включаємо. Все працює. Включається з першого разу.